Друзі, мої вітання. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що підтримуєте цей канал. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. І, звісно, написати коментар або запитання. Для нас це надважливо. Друзі, сьогодні в нашій студії Іван Ступак. Іване, мої вітання.
Так, вітаю вас, добрий день.
Іване, розпочнемо з такої інформації. Повідомляє BBC, яким буде розвиток війни в Україні у 2023 році. Серед варіантів буде мати вирішальну контратаку і результат стане ключовим фактором. Українська сторона поверне всю захоплену територію до початку літа. Українська сторона переможе, рухаючись повільно, але впевнено. До кінця 2023 року Крим буде повернено повністю під український контроль. Ще один варіант – більш конкретне протистояння та контратаки обох сторін. І останній – війна затягується і не закінчиться навіть до кінця 2023 року. Який варіант для вас здається більш реалістичним?
Так, дивіться, ну будь-які прогнози, вони невдячні, от зразу скажу, оскільки дуже багато невідомих факторів можуть впливати на розвиток ситуації. От, наприклад, наведу такий приклад. Коли росіяни влізли в Україну в лютому місяці, і коли ми бачили, з якою інтенсивністю, з якою швидкістю наші військові просто шинкують на капусту російських військових, можна було собі розпланувати, що десь орієнтовно до грудня місяця російська оця ось окупаційна машина, вона закінчиться. Але у вересні місяці росіяни включили такого чорного лебідя у вигляді латентної мобілізації, прихованої мобілізації, часткової мобілізації, почали дотягувати людей, вкидати в цей котел військовий, включили Іран, іранську безпілотну програму, потім там іранські балістичні ракети, ну поки що невідомо, але вони є там. Тобто все це відтягує нашу перемогу. Тобто це умовно, коли на плиті стоїть чайник, да, ви знаєте, що він 5-7 хвилин і буде кипіти. Але якщо в нього постійно доливати холодну воду, склянку холодної води, то термін кипіння буде постійно відтягуватися. Оце ось зараз відбувається в Україні. Скажу вам так, по виходу на кордони 23 лютого, на кордон 22 року, лютого місяця, у 23-му році це цілком ймовірно. Ми бачимо, як російська машина дійсно без перебільшення починає пробуксовувати на найбільш активному напрямку, там, де у них, здавалося б, ну, найбільше перемоги можуть бути. Це східний напрямок, Бахмут. Ми бачимо, як в них кожного місяця зменшується територія, на яку вони можуть просуватися. Якщо там, наприклад, в квітні місяці, да, в них просування по мапі було там десь отака, да, там ділянка, потім травень, потім червень, липень, серпень. І ось ми підійшли до того, що на початку грудня ця лінія майже не рухається з місця. Тобто я розумію, що Вони видихаються без перебільшення, снаряди закінчуються, техніка закінчується, техніку починають економити дуже активно. І дійсно наступає той момент переламний, коли він вже наступив на південному напрямку, коли ми забрали Херсон, повернули. А ось тепер переламний буде на східному, і тепер в 23-му році Росія буде змушена відкачуватися назад. Поступово, step by step, буде відкочуватися, буде десь триматися, буде робити лінію оборони. І тому, ще раз, щоб підводити таку риску, в 23-му році можна вийти, повернути кордони лютого 22-го року. Є велика ймовірність, дуже велике повернення Донецької, Луганської області, оскільки навіть я впевнений, що самі росіяни можуть їх викинути в якому плані, що там же нічого немає, там же максимально все роздерибанено, все вивезено, підприємств немає, ресурсів немає, все зруйновано, тобто там дійсно вже вижжена земля. Те ж саме зараз відбувається з Запорізькою і Херсонською областями. Якщо, це такий ключовий показник, якщо Російська Федерація активно мародерить, от вивозить все, це значить, що вони десь всередині мають таке непопулярне рішення залишити цю територію. Ну от з приводу Криму це дуже важко. Крим тільки можна зрозуміти його ситуацію, його перспективи. Після того, як ми підійдемо на кордони Криму, сядемо за стіл з перемовин в Рамштайн, в форматі Рамштайн, не знаю, або в якомусь іншому політичному форматі з нашими західними друзями, і де вони чітко нам скажуть: хлопці, ми з вами під час деокупації Криму. Або навпаки, хлопці, ми дуже сильно вклалися у вашу війну, ми не можемо потягнути Крим, давайте Крим пізніше, або Крим тільки в дипломатичний манер. І від цього буде дійсно капітально залежати наші перспективи подальші.
Іване, ви згадали про карту. Нещодавно, даючи інтерв'ю одному з телеканалів, Кирило Буданов, і в його офісі було помічено карту з розділеною Росією. І вже ну, скажімо так, на телеканалах російської пропаганди там паніка. Ми бачили обличчя Скабєєва, яка просто, як кажуть, води в рот набрала і при цьому мовчала, коли розповідали про цю карту, як буде поділена Росія і так далі. Ну, я не знаю, це Буданов, скажімо так, потролив, чи це реальні плани України для, ну, скажімо так, спровокувати цей розподіл Російської Федерації в майбутньому?
Ну, скажу так, я не то, що тролінг пана Буданова, <clears throat> я думаю, це був йому якийсь подарунок від якихось, не знаю, може громадської організації, може від благодійної, може Притулом подарував, ну, можливо, може Чмут, Тарас Чмут. І він повісив цю історію собі на стіну і тепер там дивиться на все це. Ще раз кажу, Україна не є суб'єктом розділення Російської Федерації. Ми не приймаємо участь у розділенні Російської Федерації, оскільки у нас є дуже багато проблем своїх власних, ми не будемо приймати в цьому участь. По-друге, Україна може приймати участь тільки виключно у якомусь управлінні певному, ну, можливо, знаєте, як рада директорів. Там Україна, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Німеччина, управління Російською Федерацією до моменту створення перехідного уряду. Це у випадку, у сценарії, коли дійсно буде якесь повалення влади в Російській Федерації, або вона сама зруйнується. Але, ще раз, розділення Росії, не входить до сфери діяльності України. Ми зараз бачимо ситуацію тунельну. Ми хочемо, щоб Росія розпалася, все там зруйнувалося, тоді завершиться війна в Україні. Так, це наше бачення. Але наші західні друзі, на допомогу яких ми дуже розраховуємо, від якої дуже залежимо, вони <clears throat> не бачать собі таку перспективу. Поясню чому. 91-го року, коли розпався Радянський Союз, замість однієї великої імперії зла з'явилося 15 великих утворень, великих, маленьких, різних країн. У кожної країни залишилася певна кількість зброї. У України була ядерна зброя, була традиційна зброя, там Казахстан, Узбекистан, Білорусь, Російська Федерація. Почалася велика економічна криза, і саме завдяки тому, що цивілізований світ допомагав всім цим країнам, ми всі якось виїхали з цієї багнюки. Пам'ятаєте, ножки Буша, допомога, інфляція дичайша була. А тепер собі уявіть, що сидять американці в Білому домі, і вони собі малюють прогноз, що окей, і Російська Федерація тепер розвалиться ще на 15 утворень, ще, ну щонайменше, да? Капець, і що з ними робити? Це ж впаде все на плечі Сполучених Штатів Америки. Вони ж повинні будуть забезпечити, щоб там не було голоду, щоб не було міграції населення, щоб вони всі не побігли, наприклад, в Європу. В Європі так важко, щоб це не дисбалансувало харчові ланцюжки, це харчування в всьому світі, а зброя. Ядерна зброя. Хто буде опікуватися ядерним арсеналом Російської Федерації? Зараз для американців стабільно все зрозуміло. Окей, є Путін, є Шойгу, є Патрушев. Так, вони всі сучини діти, але вони контролюють зброю. Окей, вони всі прогнозують. Руйнується Російська Федерація, приїздить до, не знаю, там, Московської Республіки, Московської Народної Республіки, приїздять емісари, не знаю, з Ірану, да, там, з Близького Сходу, і кажуть: хлопці, ось, пам'ятаєте, ви привозили колись в Іран 140 мільйонів євро готівкою, ми ось привезли 100, а ми хочемо купити 5 ядерних боєголовок. Продайте нам їх. Це для американців просто страх і ужас. Ну, вони собі уявляють, що там привезуть цю бомбу, десь на Манхеттені підірвуть її, або там, не знаю, десь у Вашингтоні. Тому для американців важливо зберігти цю конструкцію, щоб відбулася зміна влади без руйнації Російської Федерації.
Іване, до вас останнє запитання. Після тих заяв, що Україні буде передано систему «Patriot», розганяється в соціальних мережах така версія, що це, скажімо так, не не однобока історія, що після цього може бути ще передано від США інших країн літаки, якщо не помиляюсь, F-16, і саме ця система може прикривати потім в подальшому ці літаки для України.
Про літаки не скажу поки що, оскільки це надзвичайно заполітизована історія. Ну, дивіться, якщо нам навіть атакамси поки не передають ракети 300 кілометрів, то про літаки мова не йдеться поки що, принаймні там десь більш-менш на великому рівні. І Patriot віддавалися дуже так повільно. Я вважаю, що після візиту Зеленського в Сполучені Штати Америки, після того, як його зустріли, як йому аплодували, я більш ніж впевнений, що американський істеблішмент, він, навіть ті, хто вас вагалися до останнього моменту, там Росія, Україна, незрозуміло, хто кому, хто на кого напав, оці 8 літ бімбілі Бомбас, незрозуміло для них, ну, це нормальна історія, вони там 9 часових поясів віддалені від України, 10 тисяч кілометрів або 9 тисяч, їм важко все там збагнути. Але я впевнений, після цього візиту вони зроблять собі там, да, крапки над «і», все розставлять, все буде зрозуміло, і військовий промисловий комплекс Сполучених Штатів дійсно отримає новий імпульс, як економічний, так і політичний. Політична підтримка, вона дуже важлива. Я хочу нагадати, що саме республіканська партія, вони лобіюють дуже активно військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Тому, я думаю, процес буде рухатися, і ми будемо отримувати нові зразки військової техніки, які ще не були в минулому році, ну, 22-му це раз, і отримувати велику кількість озброєння, яка нам необхідна. Це, зокрема, снаряди. Я знаю, що зараз дуже активно виробляються снаряди, в нас не вистачає їх, там дуже мало, а от Сполучені Штати Америки зараз нагнітають їх випуск, і вони будуть приходити до нас у більшій кількості.
Іване, щиро дякую за участь в нашому спілкуванні. І, звісно, до наступної зустрічі.
Дякую вам.
Я вже думаю, що це буде в новому 2023 році. І нехай він дійсно для нас і для кожного українця і України буде дійсно новим. Щиро дякую, бережіть себе, до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.
Друзі, не забувайте підписатися на наш канал. Ми з України і, звісно, все буде Україна. Дякуємо вам за вашу увагу. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі.